Так, ідемо з дідом на огород. Дід щось гукає. А це жаб'ячий ставочок по цю сторону. Як же їм тут добре.
Воно ж яка рибка плаває. Отако прямо.
Де ти там ту рибу? Не бачу. А, воно у воді. Да, о, багато як їх там. Під берегом прямо.
Гріються.
Гріються. А жабки де не видно, а співають як.
Як не видно, одного
Ото тільки очі ото їхні, да?
У них зараз брачний сезон.
Брачний сезон, дід каже. Поховалися карасики.
А вони у нас під самим кушером.
Ну да. Ох, і співучі. А де ж лебеді наші?
Був, я їхав.
Був сьогодні, а вже нема.
Це очерет заховав.
Так, а ну.
Або
Ну, а це ось ставок. Хтось ще й ловить рибу. Аж воно щось біліє там. Далеко воно.
Ага.
Ну, цей не заросший, бо цей сильно глибокий.
А хто вже?
Але теж вже з годами міліє.
Це ж вода була з-під верби, а де вона ділася?
Ну да, нема води, десь не стає. А ну да, оцього ж теж тут вода була. Та скоро наші ставки повідмирають усі теж. Ну яка ж красота на воді теж, біля води. Хорош ставочок, поплавать там би на лодці. А ці співають, а ці співають, а дід мене на природу веде, а? Узяв знаряддя праці і каже, пішли.
Я ж тобі казав, беремо удочки і йдемо до ставка.
І що ми тут жаби будемо ловити, чи що?
Та воно там на третій пішов карасиків подібав.
Да. Ти знаєш, що вони роблять? Один перекрикує другого. Ой, ну пішли ми. Пішли ми на своє.
Підемо на гору.
На город дід предлагає не йти. А що ми тут посидимо та й підемо додому? Ну да, можна і так. Потім на город іншим разом підемо, да?
О, рибки. А Лілії там ще не цвітуть.
Оно, лілії вже стільки цих листя вже.
Поля. Ну да, скоро будуть цвісти вони там.
Листя вже. Колись була одна лілія, тепер вже більше і більше їх.
Та воно розросте.
Ну, хай хоч ліліями заросте цей ставок. Так, пішли ми. Хто з нами, пішли, будете допомагати. Оце ми прийшли з дідом. Як можна сказати, прийшли, доповзли, пришкандибали. Ось наша полоска, ото така рівненька, ось рівненька. Аж ось до самого зеленого така рівненька. І оце треба тут щось посадити. Поки є ще погода, вітер вітром, свята святами. О, тракторець воно стоїть під деревом, відпочиває. От так ми будемо працювати з дідом. Що у нас тут?
Стели одіяло і лягай віддихай.
Йди не балакай, дома будемо віддихати. Тут картоплі в нас відер 5. Вона вже росте. Понабирали всякого різного семена, насіння, насіння гороху. Коротше, зараз будемо загорати. Роздіваємося. 3 минути перекуру і вперед. Вперед. Сонце вже високо. Високо. Вітерець повіває. Помощників нема, ніхто не хоче нам допомогти. Ну нічого, будемо справлятися. Не маленькі, справимося. Бог нам в поміч. Так, діло пішло. Дід боксує щось. А земля якась суха, вона суха, там чуть-чуть влаги воно. Як не буде дощу, та що ж це за земля? Як пух і сухо. От так якось у нас виходить. От так ми будемо його і робити. Отак садимо, а вдруг виросте. Ото буде в нас врожай, якщо все виросте. От так. Пищать твої колеса не змазані. Ех, желізо скрипить, пищить.
Хай пища.
Хай пищать, дід любить, як воно із звуком, да? <laughs> Ну нічого, дід. Борозди не портить. Фу. Так, будемо продовжати далі. Неплохо виходить, да?
Да.
Ну, тоді вперед.
Так, дід, щось трошки перекусиш, да?
Та трошки.
Я тобі накидала воно. Там в мене в каструльці, так холодець в каструльці, бо тарілки нема де ставлять у холодильник, його ж треба ставити скрізь тепло. То я в каструльку воно набрала ложкою та й. І дід щас, ох, який та чубчик кучерявий, дід. Після бані <laughs> чубчик кучерявим став. Ох, а лоб білий, а сам чорний.
Нравиться чубчик?
Ну, їж, дід. Ми сьогодні, дід мене пригласив на пікнік сьогодні мене. Каже, пішли на природу. А я взяла та й повелася та на це діло. Дума, каже, дома скучно, пішли на природу. А я повелася.
Мгм.
А він мене як завів, як завів. А там роботи. Каже, позагораєм на городі трошки так щось посадимо, подивимося, прогуляємося. Боже, ми пішли пів одинадцятої, а в пів п'ятої тільки ноги притягли. Уже не йшли, а ноги тягли тільки. Так ще ж далеко, та ще наробилися. Ну, такі довольні.
Зато нагуляла.
Нагулялися да позагорали там. Нікого немає, одна природа тільки. Така красота. А, і довольні, що посадили, і такі довольні через те, що думаємо, а вдруг воно щось там виросте.
Ага.
Ото буде прикол, да, дід?
Ох і буде.
Якщо там ще щось і виросте. Якщо його це не засмалить ота спека, то може щось і виросте. А ні, то не знаю, чи на то його тоді захочеться його садити, чи ні. Я сумніваюся, що захочеться. Бо так наробиться і нічого, щоб не виросло, то. А раніше ми пам'ятаємо, що там так усе росло, так усе росло. Ну, ті часи пройшли вже, да.
Зато, зато фітнесом зайнялась.
Ох, і зайнялись фітнесом. Калорії. Вони десь розлетілися, хтось зна куди ті калорії. Да, а щоб лежали цілий день. Та ото той холодець, а так він ще, бач, скільки його там у мене. Ще й поїсти і калорії не повикидать, то це дуже опасно.
Угу.
То ми ті калорії, дід жири качав свої. Куди, кажу, хай я. Ну, а тобі ж куди? То це я його тепер сьогоднішній день він од'їдає тепер вечором. Щось він сильно не хотів і зараз не сильно.
Ну їсти не хочеться, як наробився.
Не хочеться йому, ну, хоч трошки щось кажу, що можеш. Бо дід так нельзя, то мені то можна, він ти мене прогнав так туди-сюди, пішли.
Та я туди прийшов, то сала наївся.
Та отож.
Ох. А тоді ще в баню пішли.
Угу.
Дід ще в баню встав, 5 минут полежав, каже, давай баню розтопив. Після городу все в пилюці. Пішла я, потім дід, і так гарно ми. А тепер ще як заляжемо. <laughs> А, буде хорошо нам, да, дід?
Не знаю, хорошо чи.
Ноги я зразу ноги откидаю зразу.
Потом скажу, чи хорошо. Та ти що?
І все. І зразу я, мабуть, засну. Бо так я давно не ходила. Якби це було на місці. А як ще ж треба було пройтися стільки.
Ставки побачила, жаб.
Дід би поїхав би, то він зі мною ж ішов, вже ж треба було. Ну, на другий раз, як дід буде вже їздити, то він вже сам туди буде ходити.
Мгм.
Може, там бур'яни якісь будуть.
Ага.
Ну, ми от бур'янів покропимо ще. А там же ж в кінці тижня цього обіцяють уже в нас навіть зразу там на західній частині негода буде, а потім і до нас прийде. І перша декада травня волога й прохолодна, а далі, як не буде в нас дощу, то його вже й не буде, так сказали нам. То ми й думаємо, треба посадити, може щось виросте, може справді дощ буде. От мені ж сумніваюся, я невже нам таке щастя випаде, що дощ буде. Але земля там усередині ще є волога, бо і налипало даже до знаряддя праці трошки аж там всередині в землі там налипало трохи. О, так що будемо надіятися на краще.
М. І цибулю, і час, і цей.
Да.
І бурячки, і моркву, і квасолю.
І моркву, і редьку, і горох, фасоль. Боже, що ми тільки не садили. Усе посадили, що було.
А гороху ця баба вже буде супати або ж хтось.
Да. Дід буде мені возити зелений горошок, якщо він виросте там.
А там
Да.
фазани поклюють, як нанюхають.
Я тих фазанів повбиваю, потім піду. Ще не хватало, що я там.
Ти ж чула, як вони там перегукувались?
<laughs> Ох, і фазанів, вони не, ще шкоди не робили. Ну, якщо будуть шкоди робити ще, то я більше туди не піду.
Бо нема там що.
Хай там сидять самі, я на них не піду дивитися дуже.
М.
Ох, і багато розвелося їх. Ну, хай живуть, я їх не трогаю.
Горох і, і кукурудзу солодку.
А, нехай їдять.
Поїдять.
Хай їдять, наїдаються.
М.
Фух, втомилася я. Наливай, дід.
Оце саме лучше йде.
Наливай, наливай, кума, поки кума ще дома нема.
А як же її різати оце?
Наливай, наливай. А ти хочеш його ще й різати?
А що, так гризти?
Так, воно якась на вигляд вона така байдужа.
А ну, ножами так.
Так, сиди.
А?
Там верхушка така не.
Щас накрию.
Вона наче да. А тільки торкнеся її, вона зразу вся відпаде.
Накрию там.
Що вони ото чудять? Хіба не можна зробити нормально, щоб воно не відпадало? Бери знизу, якщо зверху буде відпадати. А тоді або вершок одріж отакого.
Отакого.
Да.
То воно буде теж ж.
Тоже. Та отам по тому згибові ріж.
Ні, вершок хай остається, я тут.
Я ту ж, їх же ж дві було, я одну різала. Поки я її перерізала пополам уздовж, то воно все отпало, той цукор, ото їхній білий, з чим вони із білком його.
О, а це хай ще стоїть, я так бачу.
А то да, буде менша така паска.
Ну да.
<laughs> Дід ще й оставляє ще й на завтра.
Ай.
О, смачно? Ну, давай на такій веселій ноті смачній будемо закінчувати, бо в нас багато вже минут.
Да.
Да.
А,
Усім побажай смачної паски, веселих свят.
ну,
Давай.
там вже кінчаються свята.
Не, завтра третій день.
Ну, то й що ж. Ну, всіх із святом. О, всім щастя, здоров'я, смачного і мирного неба.
Всім смачного. Дякую за перегляд. Так. І скажи, смачно тобі чи ні?
Дуже смачно.
Ну, перший день вони були пухкіші. Ото першу саме як купили, розрізали, а вона як пух була. Трошки постоє, трошки вона вже така робиться. Ну, все одно до компоту, до чаю так воно йде хорошо.
Ну, то хорошо.
Такі хороші свята з такими булками можна святкувати. Да.
Да, як я що.
Давай, дід.
Угу.
Добраніч усім.